Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. У цьому випуску мова піде про 11-й тур УПЛ, але, звісно ж, починаємо ми з Кубка України з футболу. Динамо, Шахтар, Шахтар, Динамо – це завжди головне явище для нашого футболу у чемпіонаті, чи в Кубку, чи в Суперкубку, за будь-якої погоди та кондиції цих команд. І як приємніше, що весь цей тиждень буде проходити саме під егідою українського класичного. Тож перша частина протистояння відбулася в рамках Кубка України, 1/8 фіналу, карколомний, дуже непередбачуваний поєдинок. Перша половина, без сумніву, пройшла під диктовку гірників, тільки вони були на полі. Ну і ще, звичайно, Нещерет, який рятував скільки 5, 10, 15 разів свою команду. Я, звісно, перебільшую, але ця активність, зрештою, вилилась в гол Мейреліша на початку другої половини гри, але й Динамо вийшло на другий тайм зовсім іншим. Як подейкували інші футболісти, той же Вівчаренко згадував, що Андрій Ярмоленко провів такий спіч, зміст якого, звісно, ми поки не можемо дізнатися, але, схоже, допомогло не тільки Шовковський, але й такий ще, знаєте, батя-наставник Ярмола в команді є, який не лише може дати прочуханки, але й, знаєте, для себе ніколи всі вимоги не знижує. Зрештою, він також вийшов на поле і зрівняв рахунок, красивий гол. І, можливо, ви вже бачили, як раділи рідні Ярмоленка, його дружина, його син. Сам Андрій поділився в інстаграмі цими емоціями, відео з вітальні, зняте завдяки відеоспостереженню в оселі Ярмоленків. Тож такий був другий тайм, і здавалося, що справа йде до екстратайму, як за кілька хвилин ще Гереро, який не так часто забиває, але точно забив свій поки що найважливіший гол у футболці білосиніх, яка була зеленого кольору в цьому поєдинку. Тож таке фаєр-шоу, такі емоції вболівальників, і столиця святкувала поки що вихід у чвертьфінал, але, звісно, перша перемога за декілька років, навіть за 4 роки над гірниками в офіційному матчі. Це дійсно дивовижно. Для «Динамо» це було надто багато, і найбільш показовим є те, що вони змогли здобути перемогу у поєдинку, де все складалося зовсім жахливо для них, як, в принципі, і у минулі тижні. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам українське класичне у Кубку, як Андрій Ярмоленко. Ну, мені здається, якщо Сергій Ребров і цього разу не викличе Ярмолу до лав збірної України, я вже нічим і ніхто цього не зможе Пояснити. Також прошу поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати нашу спільноту і український YouTube, то, будь ласка, донатьте. Ось лишаю QR-код, є всі реквізити, номер картки і так само під цим відео в описі додаткова інформація. Тож спасибі, що ви зі мною, і ми починаємо. Ну так, починаємо ми з усіх результатів 1/8 фіналу Кубка України. Чернігів обіграв Лісне в серії пенальті 4-3. Локомотив Київ продовжує творити історію, 1-0 здолали Ниву Вінницю. Так само Буковина Чернівці 2-1 Ниву Тернопіль обіграли, тож дві Ниви вилітають. Інгулець нагадав про себе перемогою над Вікторією Суми. ЛНЗ Черкаси продовжує ходу переможну, здолавши Рух Львів, іншого представника УПЛ. В поєдинку команд нижчих дивізіонів Фенікс Маріуполь в серії післяматчевих пенальті, дуже інтригуючий, зрештою здолав Агротех. Ще одні аграрії, агробізнес створили справжнісіньку феєрію шоу протистоянні з харківським Металістом 1925, але, на жаль, для них врятуватися не змогли. 4-3 там. Розпочався 11-й тур УПЛ ще у п'ятницю ввечері поєдинком Кудрівки та Оболоні, тож його результат ви зараз можете бачити на екранах. Ну, але ще більше цікавого на нас чекає, починаючи з суботи. Три поєдинки. Перший о 13:00 Кривбас проти Полтави. Полтава остання команда турнірної таблиці. Кривбас ще тиждень тому був першою командою УПЛ, але поступився київському «Динамо», яке, немов той Фенікс, ну не маріупольський, інший, прокинувся, постав з попелу і обіграв Кривбас 4-0. Тож криворізькій команді треба знову брати 3 очки, ну і в матчі з ким, як не з Полтавою, це робити. Наступний поєдинок на нас чекає о 15:30. Що цікаво, Полтава саме у Колоса відібрала очки в минулому турі, а Олександрія взагалі поступилася Епіцентру. Тому в цьому матчі досить такі імена імениті для УПЛ, але в той же час їм потрібно набирати очки, перемагати, тому що далі вже пробивати дно нікуди. Особливо це стосується Олександрії, хоча і Колос дуже симпатичним був на початку сезону. Вже згаданий Епіцентр о 18:00 буде приймати Верес Рівне. Сусіди турнірної таблиці, Верес 12-й, 10 очок, Епіцентр на 13-му місці і 9 балів відповідно. Тож тут поєдинок, напевно, все ж рівних команд, що тільки підтверджують їхні місця у турнірній таблиці. Інші команди, а саме Зоря, яка на 8-му місці, та Львівський Рух на 15-му, досить Для багатьох неочікуваній позиції перебувають львів'яни, зустрінуться вже у неділю о 15:30. Хоча, звісно, найбільше ми всі чекаємо, як я і сказав на початку, за будь-якої фази сезону та погоди, і футбольної, і кліматичної, Динамо Шахтар. Шахтар Динамо 18:00 у неділю відбудеться черговий раунд українського класичного. У кубку, здавалося, перед матчем все ж, напевно, Шахтар трохи менш кризовий нині, як Динамо, але все одно кризовий. Перший тайм ці очікування підтвердив, ну а далі білосині все перевернули шкереберть з ніг на голову. Тож тут цікаво, чи гірники будуть злі і зможуть взяти 3 очки, чи буде нічия або ж знову перемога Динамо. Пишіть в коментарях ваші прогнози і очікування на класичне тепер вже в УПЛ. Ну і цікава ваша думка. А якщо Шахтар знову програє, чи попросять Арду Турана на вихід? Пишіть вашу думку, і ми переходимо до наступної гри. ЛНЗ Черкаси, Карпати Львів. Це вже матч, який відбудеться о 15:30 у понеділок. ЛНЗ в нас серед лідерів, майже так само, як і у Шахтаря, і так само, як і в Динамо. Очок у команди з Черкас. Ну і після перемоги над одним з головних своїх конкурентів в боротьбі за єврокубки, Металістом 1925, мені здається, що і зі львів'янами в Черкасах збираються розібратися. Хоча Карпати можуть і динамівцям, і гірникам створити проблеми навіть на тлі кризи цього сезону, але от у львівському дербі проти Руху, ну так, не програли, не пропустили, але і не забили, тож і не виграли. Карпатам треба набирати очки, а ЛНЗ будуть намагатися продовжити свою переможну ходу, яка так само і у Кубку України в них триває, і показово, що обіграли вони в 1/8 фіналу саме клуб зі Львова «Рух». Та все ж головний матч понеділка й один з найцікавіших у турі відбудеться о 18:00 у Житомирі. Полісся прийматиме Металіст 1925. Четверта та шоста команди турнірної таблиці. Ну, як прийматиме? Звісно, Полісся – це житомирський клуб, але їхній стадіон, нагадаю, також ділить і Металіст. Через всім зрозумілі обставини війни в Харкові поки команда не може проводити свої поєдинки. Ну і тут буде також боротьба і за єврокубки потенційно, тому що, як на мене, Динамо та Шахтар, звісно, тут на передніх ролях.
Але далі ЛНЗ, Кривбас, Металіст 1925, Полісся – це команди, які будуть понад усе боротися і за третю сходинку, а можливо навіть і за вищу. Колос, як на мене, хоч і стартував прекрасно, але не витримає цієї гонитви за єврокубковим золотом чи пак просто місцем у Європі на наступний сезон. Тож такий 11-й тур на нас чекає. Пишіть в коментарях, які поєдинки ще будете дивитися понад усе, чи тільки українське класичне, Полісся, Металіст 1925, чи інший матч за участю вашої улюбленої команди. Також прошу, ставте лайк цьому відео, якщо ще не зробили цього раніше, і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Будь ласка, всіх прошу і всім вдячний за ваші донати, за вашу підтримку. Також скануйте QR-код, якщо також раніше не донатили, але маєте таке бажання, я всім вам кажу спасибі. Бажаю всього найкращого і, звісно, друзі, Україні ми кажемо перемагай!